Знаєте, друзі, є країни, куди туристи їдуть за розкішшю, комфортом і спокоєм. А є такі місця, куди потрапляєш і відчуваєш, що тут виживають лише найсильніші. І Бангладеш саме той випадок. Країна, де краса і хаос ідуть пліч-опліч, де за один день можна закохатися в людей і водночас ненавидити умови, в яких вони живуть. Це не курортний рай, а справжній тест на витривалість. І саме тому мені хочеться розповісти вам про нього чесно, без прикрас, але й без зайвої драматизації. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Бангладеш знаходиться на півдні Азії, затиснутий між Індією і М'янмою, а з півдня омивається Бенгальською затокою. Площа країни всього трохи більше, ніж сто сорок вісім тисяч квадратних кілометрів, але населення понад сто сімдесят мільйонів. Тут буквально кожен метр землі заселений. І що цікаво, Бангладеш часто називають сміттєзвалищем світу. Не через образу, а тому, що сюди з усього світу звозять тонни старого одягу, електроніки, відходів. Частина цього переробляється, але більшість просто накопичується на величезних полігонах, які ви можете побачити просто обабіч дороги. Мандрівники, які вперше приїжджають сюди, говорять, що це культурний шок у найчистішому вигляді. Вийшов з літака, і тебе одразу накриває хвиля спеки, вологи, шуму, запахів. Тут все гучне, яскраве, хаотичне. Люди можуть тобі усміхатися і допомагати, а за рогом штовхатися в натовпі, аби встигнути в автобус. Це місце, де емоції змінюються щогодини. Одразу хочу попередити тих, хто мріє просто подивитися екзотику. Бангладеш – це не для слабких нервів. Тут немає стерильних туристичних зон, немає комфортного громадського транспорту, немає навіть стабільної електрики в багатьох районах. Якщо ви любите мандрівки з коктейлем біля басейну, забудьте. Але якщо хочете побачити, як виживають люди в умовах, які здаються неможливими, то вам сюди. Це країна, де кожен день як випробування, але саме це робить її унікальною. І от, щоб ви зрозуміли, з чого починається це випробування, ми рушаємо в Дакку, столицю, де повітря, як кажуть, можна різати ножем. Дакка – це місто, яке неможливо забути, навіть якщо ви пробули тут усього кілька годин. Тут живе понад двадцять два мільйони людей, і здається, що вони всі вирішили вийти на вулицю саме тоді, коли ви з'явилися. Перенаселеність тут настільки відчутна, що ти буквально відчуваєш чужі плечі на своїх, навіть якщо просто йдеш тротуаром. У години пік, а вони тут майже завжди, натовпи людей і нескінченні потоки транспорту перетворюють місто на живу хаотичну ріку. І от ви в Дакці. Перший вдих, і вам здається, що ви вдихнули не повітря, а пил, змішаний з димом та ароматом смаженої вуличної їжі. Рівень забруднення повітря тут один із найвищих у світі. Є дні, коли столиця Бангладеша буквально очолює світові антирейтинги. І справа не тільки в промисловості чи старих автомобілях. Це ще й нескінченні генератори, що працюють через перебої з електрикою, а також пил з будівництв і розбитих доріг.
Рух у місті – це окрема історія. Тут немає звичних нам правил дорожнього руху, або ж вони існують лише на папері. Автобуси, рикші, вантажівки, мотоцикли, тварини та пішоходи рухаються в хаотичному симбіозі, який, на диво, рідко закінчується аваріями. Місцеві водії мають шосте відчуття, вони розуміють траєкторію руху один одного без слів. А ось новачкам тут легко впасти в паніку. Звуки клаксонів не замовкають ні на секунду, навіть вночі. І якщо вам здається, що шум від машин – це максимум, то ви ще не чули справжнього звукового пейзажу Дакки. Тут постійно щось гудить, дзвенить та кричить. Продавці на базарах змагаються, хто голосніше запропонує товар. Діти грають прямо на проїжджій частині, а муедзин з найближчої мечеті закликає до молитви через гучномовець. Це місце ніколи не мовчить. Навіть вночі, коли більшість столиць світу відпочиває, Дакка живе у своєму ритмі, гучному, шаленому і виснажливому. Але це лише зовнішній бік, бо якщо придивитися уважніше, стає зрозуміло. Проблеми столиці – це відображення загальних труднощів усього Бангладеш. Проблеми тут видно неозброєним оком. Почнемо зі сміття. У Дакці та інших містах Бангладеш гори відходів можуть з'явитися просто посеред вулиці. І це не просто кілька пакетиків чи пляшок. Іноді це справжні сміттєві пагорби, біля яких діти грають у м'яч, а поруч працюють вуличні продавці. Запахи змішуються настільки, що навіть найвитриваліші мандрівники можуть відчути запаморочення. Ринки – це серце місцевого життя, але й місце, де турист швидко розуміє, що таке антисанітарія. Свіже м'ясо лежить під відкритим небом, а на ньому сидять мухи. Поруч продають рибу, яка вже почала пахнути так, що хочеться швидше піти. Комахи тут звичне явище, і ніхто особливо не звертає на них уваги. Для місцевих це буденність, але для новачка справжній виклик. Інфраструктура в країні, м'яко кажучи, потребує уваги. Багато доріг розбиті, тротуарів або зовсім немає, або вони перетворені на стихійні ринки. У багатьох районах немає централізованої каналізації, і під час дощів вулиці перетворюються на каламутні річки. А дощі тут – це не просто романтична злива, це справжні потопи, які можуть паралізувати місто на кілька днів. А кліматичні проблеми – це окрема історія. Бангладеш лежить у зоні, яка особливо вразлива до повеней і циклонів. Щороку країна потерпає від стихій, і для багатьох людей це означає втрату дому, врожаю, роботи. Місцеві вже звикли жити з відчуттям, що завтра все може змінитися, і не на краще. Життя тут вимагає від людей неймовірної витривалості і водночас винахідливості, бо якось же треба виживати в умовах, де проблеми сипляться одна за одною, немов краплі під час тропічної зливи. І саме тут стає зрозуміло, чому економіка країни тримається на певних, здавалося б, тендітних галузях.
Головна економічна артерія Бангладеш – це текстильна промисловість. Тут шиють одяг для найвідоміших світових брендів. І швидше за все, хоча б одна футболка у вашій шафі походить саме звідси. Але за цією глобальною індустрією стоїть сувора правда. Працівники отримують мізерні зарплати, часто працюють по десять-дванадцять годин на день без вихідних, а умови в цехах далекі від безпечних. І все це, щоб утримувати економіку на плаву. Для багатьох бенгальців немає іншого вибору. Альтернатива – безробіття або випадкові підробітки, які не приносять стабільного доходу. Люди погоджуються на будь-яку роботу, бо треба годувати сім'ю. І так, дитяча праця тут не виняток, а сумна реальність. На вулицях і в майстернях ви побачите хлопчиків і дівчат, яким ледве виповнилося десять, але вони вже працюють, щоб допомогти батькам. Бангладеш став одним із центрів так званої швидкої моди. Це коли нові колекції одягу з'являються у магазинах кожні кілька тижнів. І щоб встигати за цим темпом, фабрики працюють майже без зупинки. Але за яскравими вітринами торгових центрів Європи чи Америки ховається величезна кількість людей, які шиють цей одяг за копійки. І попри це бенгальці знаходять у собі сили жити далі, сміятися, створювати маленькі радощі навіть у важких умовах. Тут особливо помітно, що люди – головна цінність країни. Їхня витривалість і вміння знаходити вихід навіть там, де його начебто немає, вражають. І щоб зрозуміти Бангладеш до кінця, треба хоча б трохи пізнати цих людей і їхню культуру. Бенгальці – це, мабуть, найбільше відкриття для будь-якого мандрівника. Попри всі труднощі, вони залишаються напрочуд гостинними та працьовитими. Навіть якщо у сім'ї мало що є, вони готові поділитися з вами останнім шматком хліба чи чашкою чаю. Витривалість тут не просто риса характеру, а спосіб життя. Вони з дитинства звикають до спеки, до шуму, до натовпів, до постійної боротьби за місце під сонцем. Мова країни бенгальська, і вона звучить дуже мелодійно. Релігія тут переважно іслам, але є й індуїсти, буддисти, християни. Це створює цікаве поєднання традицій. Можна побачити, як поруч відзначають мусульманське свято Ід та індуїстський Дурга-Пуджа. І хоча різні вірування іноді і стають причиною конфліктів, у повсякденному житті люди часто просто співіснують, обмінюючись культурами та звичаями. Кухня Бангладеш – окрема любов. Тут обожнюють гострі страви, багато рису, сочевиці, риби. Їжа подається щедро, навіть якщо господар має небагато. Але для європейського шлунка такі смакові вибухи іноді стають випробуванням, особливо якщо врахувати антисанітарні умови приготування на вулиці. Свята тут яскраві, гучні та дуже людні. Наприклад, під час нового бенгальського року вулиці заповнюються барвистими процесіями, танцями та музикою. Це дивовижно спостерігати, як люди, які щойно боролися з повенню чи економічними труднощами, можуть так щиро радіти життю. Саме ця здатність знаходити щастя серед хаосу і є тим, що викликає найбільше захоплення у тих, хто сюди приїжджає. Але після всіх цих вражень залишається питання, чи хотіли б ви опинитися тут особисто?
Якщо чесно, мене в Бангладеш шокувало багато речей. Передусім, контраст між щирістю людей і жорстокістю умов, у яких вони живуть. Криміногенна ситуація в Бангладеш, особливо в Дакці, залишається високою, попри окремі ознаки покращення статистики. Суспільство стикається із зростанням насильства, безкарністю, зловживанням з боку кримінальних угрупувань і слабкою реакцією правоохоронців. Але й були моменти, які викликали захоплення. Природа Бангладеш у своїх незайманих куточках – це справжня казка. Зелені джунглі, мангрові ліси Сундарбану, де мешкають рідкісні бенгальські тигри, або безкраї рисові поля, які світяться під сонцем. Є й історичні пам'ятки, і старовинні мечеті, і колоритні базари, де можна купити все від спецій до старовинних прикрас. Чи варто їхати сюди? Якщо ви шукаєте комфорт – ні. Якщо ж хочете побачити реальне життя, відчути іншу культуру без фільтрів і зрозуміти, як люди виживають у найскладніших умовах, тоді так, однозначно. Але будьте готові, це буде не відпустка, а пригода, яка змінить ваше бачення світу. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!